Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Послухайте казку. Жив собі круг, він дуже сумував і вирішив знайти собі друзів. Котився він, котився стежинкою, зустрів маленьких кружечків. Зрадів круг, що він не один, але одразу помітив, що його маленькі нові друзі відрізняються від нього. Діти, як ви гадаєте, чим? Вони різні за розміром, великі і маленькі. А чим же вони схожі? Вони однакової форми, круглі, так, вірно. Скільки великих кругів? Один, так, а маленьких? Їх багато. Погляньте, що ми бачимо тут? Так, це предмети, які нас оточують. Ваше завдання – назвати речі, схожі на круг. Будьте уважні. Це помідор, так, м'ячик, сонечко, колесо, яблуко, повітряна кулька. Давайте перевіримо. Молодці, все вірно. Наступне наше завдання – треба подумати і назвати, чого бракує кожному предмету. Ми бачимо машинку без колес. А гілочкам з листочком чого не вистачає? Вишеньок, звісно. А промінцям? Сонечка. Так. А на яку фігуру схожі всі ці предмети? На круг, правильно. Ось ми бачимо будиночки для кругів. А це круги, що відповідають розмірам будиночків та їхньому кольору. Давайте розселимо кружечки у будиночки. Великий круг синього кольору поселимо куди? Так, у великий будиночок такого самого кольору. Маленький круг жовтого кольору де буде мешкати? Так, у маленькому жовтому будиночку. У нас залишився великий рожевий круг. Де він буде жити? Так, у великому рожевому будинку.
І маленький зелений кружечок поселиться де? У маленькому будиночку зеленого кольору. Діти, скажіть мені, з якою геометричною фігурою ми сьогодні познайомились? Так, це круг. Геометрична фігура, яка не має кутів. Запам'ятайте це. Наш круг запрошує вас на веселу руханку.
Я красуня симпатична, я, неймовірна артистична, я, популярна танцівниця, я танцюю, подивіться, я, сосиска, сосиска, ля-ля-ля-ля-ля, сосиска танцюристка, це я, сосиска, сосиска, ля-ля-ля-ля-ля, сосиска танцюристка, запалюйте, як я. І мене навколо знають, я, і на відео знімають, я, кличу друзів на вечірки, я відома суперзірка, я, сосиска, сосиска, ля-ля-ля-ля-ля, сосиска танцюристка, це я, сосиска, сосиска, ля-ля-ля-ля-ля, сосиска танцюристка, запалюйте, як я, сосиска, сосиска, ля-ля-ля-ля-ля, сосиска танцюристка, це я, сосиска, сосиска, ля-ля-ля-ля-ля, сосиска танцюристка, запалюйте, як я.
До побачення, малята! Нехай вам щастить!